Так, знімаємо відео батл. Значить, яка ситуація? Kercher 4 deluxe, пароочисник, чи як він називається правильно?
Ну да, парочисник.
Зараз перевіряємо скотч на окнах. Залишилися такі, познімали сліди, так як перемога вже наближається. Ось. І зняли в кухні. І залишилися сліди від скотчу. Перевіряємо. Візьме він її чи ні? Головне, щоб стекло не лопнуло, да?
Не должно.
Поки для мене це була якби така покупка, яка себе не оправдовує. Якщо він зараз змиє цей скотч, я візьму свої слова обратно. Дивимося. Поки не бачу нічого толкового. Не бере, ні?
Бере.
Та вроді ні.
Кайма осталась тільки.
Вроді не бере. Давай вже тут, працюй в цьому місці, де ти розпарила його. Подивимося, якщо візьме, звісно, буде класно. Якщо ні, то повністю безполезна покупка. Проходься там, вверху, уже там, де почала. Може і витре, ні?
Витираю, тільки треба поработати.
Щось дуже так, ну, потрошки витирає, да, вроді якби дивлюся.
Тугенько, тугенько.
Ну, подивимося. До речі, цей склопакет, ну, наповнений аргоном всередині, тому що я ну, думаю, що з ним нічого не буде. Ну, цікаво, чи відчистить воно його, чи ні. Треба, я думаю, застосовувати універсальні якісь такі, тобто, вроді трохи відмиває, да, я дивлюся? Там вверху, що то зняв, ні? Вверху от эту полоску знімає трохи, да.
Сняло, сняло, бачиш, отут зняло все, оце канти остались.
Я думаю, що треба буде... Ні, забирає, забирає. Смотри, реально забирає. В принципі, непогано, тому що нам людина казала, яка витирала вікна після такого скотчу, що це займає дуже багато часу. Ні, мені вже подобається. Реально убирає, да?
Угу.
Убирає, все, супер.
Короче, рекомендую. Вот одна єдина реч, яка мені сподобалася в цьому керхері, що він убирає скотч.